Це On Cloud 6, а це Skechers. Це Nike Air Max 90, а це Skechers. І це Hoka Bondi 8, а це Skechers. Нічого не зрозуміли? Тоді давайте розбиратися. Привіт, громадяни! Ви на кросятні. З ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше
9 чи 10.
10 років. І сьогодні ми з вами поговоримо про такий бренд, як Skechers. Досить багато людей в мене в коментарях мене питали, чому я не оглядаю і не ношу цей бренд. Хоча, якщо дивитися циферки продажів в світі, це третій по успішності бренд після Adidas і Nike. Тоді чому ж я їх так не люблю? Давайте ми сьогодні з цим вже остаточно розберемося. І з цим мені допоможе британський кросівочний блогер Elliot Page, в якого досить недавно на каналі вийшло велике порівняння кросівок різних брендів і кросівок Skechers. І зараз ми кожну по черзі оцю пару розберемо. Але поки ми перейдемо до бренду Skechers, пропоную тобі підписатися, поставити лайк під цим відео і стати спонсором кросятні для ну просто шикарніших бонусів і мільйона плюшечок, які вам дасть спонсорство на кросятні. Почнемо ми з бренду On Running і їх такої вже супербазової модельки Cloud 6. І дивно дуже схожої модельки від бренду Skechers. Як ми можемо побачити на відео, хлопці вирішили протестувати ці всі кросівки на доріжці, і людина, яка їх тестує, не знає, який кросівок на якій нозі. І як ми можемо побачити, ці ну дуже до дивного схожі між собою пари і по отворах в піноматеріалі, і навіть по цій резинці замість шнурівок, і в принципі по загальному вигляду. Але все одно по комфорту виграє On Running. Далі другою парою йшли New Balance, така більш масивна баскетбольна пара від New Balance, це 550, і знову дивно схожі на них кросівки від Skechers. І тут, що мені дивно, після тестів перемагає не New Balance. Хоча це трошки дивна пара, це не базові м'які New Balance типу дев'яток, типу 1906, це більш такі кедоподібні великі масивні кросівки, але чомусь хлопець обирає Skechers.
This mother.
Далі йшов бренд Nike, і їх просто одна з самих легендарних модельок, супер старих, супер таких впізнаваних, це Air Max 90. І знову в Skechers все дуже до дивного схоже. І відкритий балон в п'ятці, і верх також конструктивно дуже схожий. Але знову дивно, що після тестів перемагає Skechers.
You want to play games, mother?
І ти вроді думаєш собі, ну блін, ну це ж легендарні Nike, ну як може перемогти Skechers? А отак, оце якраз і є основною проблемою, про яку ми зараз поговоримо. Далі на тестах йшла пара кедів від бренду Adidas і Skechers. І ну з кедами вже трошки менш очевидна штука, тому що і на вигляд, і по відчуттях, і по матеріалах з кедами трошки важча ситуація, тому що навіть якщо не брати Skechers, все одно всі кеди отакого вигляду типу Самби, типу Palermo від Puma є дуже схожими. Але знову після тестів перемагає пара від Skechers. І ну це просто якесь, ну...
Mother.
Хочете прикол? Skechers навіть скопіювали крокси. Ну, блін, ну тут я навіть не знаю. З моєю нелюбов'ю до дизайну кроксів я завжди говорив, що я просто не люблю їх візуально, але я признаю, що навіть в ці крокси вкладені технології, що вони немарно такі зручні, всі їх хвалять, що це просто супер шикарне, зручне взуття, але якраз з кроксами, так само як і з On Running, переміг оригінал. Тому ми бачимо, що оце просто тупе копіювання не завжди діє.
Die, you motherfucker.
Далі ми переходимо до більш спеціалізованого бренду, а саме до бренду Hoka, і це більш вже такий вузько направлений бренд з крутими, офігезними, зручними біговими кросівками. І знову в Skechers, ну просто до неможливості схожа пара. Там вони, я вже не говорю про саму форму підошви, про в принципі дизайн кросівка, вони навіть там скопіювали оцей градієнт в підошві. Але під час тестів хлопець сказав, що пара від Skechers набагато зручніша, ніж Bondi 8. Оце для мене прям дуже дивним було.
Mother.
Я особисто знаю людей, які з оцих Бонді з року в рік просто не вилазять. Вони всі говорять, що це просто одна з найзручніших, м'якших пар, в принципі, з всіх кросівок для ходьби. Але все одно людина обирає Skechers. І тепер, коли ми подивилися на тести усіх цих кросівок порівняно з брендом Skechers і побачили, що Skechers перемагає майже у всіх категоріях, людина обрала Skechers порівняно з іншими досить крутими, досить відомими парами від крутих брендів. І тут напрошується висновок. Чому Skechers – це зло? А тому що усі оці компанії для того, щоб придумати цей дизайн, для того, щоб придумати ці технології піноматеріалу, Верху, в принципі, маркетинг. Ну, на це потрачено було дуже багато грошей і людського ресурсу для того, щоб умовна пара, наприклад, Bondi 8 вийшла на ринок, ви їх купили і вам вони дуже сподобались. Але такі компанії, як Skechers, не роблять цього. Вони просто беруть готове, копіюють, трошки по можливості його удосконалюють, роблять трошечки кращим і все. І вони перемагають. І це в дальній перспективі робить повну катастрофу на ринку кросівок. Тому що рано чи пізно Skechers почнуть продаватися ще більше, ніж отакі досить невеликі компанії, як Hoka, як On Running, і вони їх просто з'їдять. Але, попри це все, Skechers не вкладалися в технології, Skechers не придумували щось нове. Вони просто копіювали, тому вони не мають що вам нове дати. Вони не вміють придумати нову технологію, як, наприклад, On Running придумали отвори в підошві. Ні, вони їх просто скопіювали. Вони просто скопіювали такі ж самі отвори, так ще й вони зробили їх гіршими, ніж оригінал. Тому, на мою думку, Skechers – це просто тотальне зло на ринку кросівок. Я не збираюся навіть дивитися в сторону Skechers, ні одної, навіть самої зручної в світі, на планеті, в галактиці пари кросівок, я їх на свої ноги ніколи не одягну, чого бажаю і вам. Якщо ви хочете, щоб індустрія кросівок розвивалася, приносила вам нові технології, нові види зручності, дизайнів, ще других позитивних штук, які стосуються кросівок, не підтримуйте такі бренди, як Skechers, тому що вони не несуть за собою це все. Вони просто копіюють, вони крадуть, вони потім вам їх продають, до речі, не за досить і дешеву ціну. Майже всі оці кросівки, які я зараз оглядав, не є в Skechers копії прям дуже дешевими. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо, якщо вам є що сказати про Skechers. Бережемо себе, донатим. Слава Україні!